120 людей з початку літа загинули в Україні на воді, зокрема 16 дітей. Тож рятувальники вкотре наголошують про правила безпеки під час купання. На Волині бійці ДСНС провели навчання з порятунку людей. За легендою, внаслідок шторму на озері Світязь за 150 метрів від берега перекинулися катамарани і каное, на яких були 10 людей. Задіяли різні способи порятунку, використовуючи сучасне обладнання, а ще гасили пожежу на одній з баз відпочинку.
За легендою навчань на базі відпочинку спалахнула пожежа. Працівники викликали рятувальників, а тим часом евакуйовують людей.
До приїзду пожежних автомобілів адміністрація проводить оповіщення.
За кілька хвилин чути сирени пожежних машин, за ними швидка та поліцейські. Діяти треба швидко і злагоджено. В приміщенні залишилися люди, які не могли вибратися самі.
Евакуйовували з задимленого приміщення. Також одним елементом це було деблокування потерпілих з можливих завалів.
А так водолази рятують із озера людей, які не можуть вибратися на берег самотужки. Надійшла інформація, що у небезпеці багато дітей.
Перекинувся катамаран та човен. 8 чоловік потребує допомоги. Направляйтесь туди.
Прибувши на місце, рятувальники виявили непритомного чоловіка, всіх забрали в спеціальний човен і помчали до берега.
Зараз пацієнт знаходиться без свідомості, ми продовжуємо реанімаційні заходи.
За навчаннями рятувальників на Світязі пильно стежать відпочивальники, яких теж вчать, як правильно поводитися у воді. Юлія вперше на Волині приїхала з групою дітей, тому слухає уважно. Для порятунку людей з води бійці ДСНС мають сучасні човни,
Це нам Франція дала в допомогу. Це чисто рятувальний човен. 11 чоловік вмістимо цього.
а ще сучасне водолазне обладнання, яке може обстежувати дно.
Саме холод, він показує дно. Допустим, є пошук потерпілого, і він покаже, допустим, що є під водою потерпілий.
Днями на Волині знайшли тіла трьох потопельників, які купалися у невстановлених місцях. Загалом в Україні на водоймах із початком літа вже загинуло 120 людей, 16 із яких діти. Тож закликають йти у воду лише там, де є офіційні пляжі і рятувальні пости.
Люди повинні дбати про безпеку, в першу чергу самі на тих місцях, де вони відпочивають. Час в таких випадках, коли людина потребує допомоги, він відраховується на секунду.
Рятувальники просять людей не лишати дітей без нагляду, не купатися на підпитку, не пірнати в незнайомих місцях, не плавати далеко і наодинці, особливо якщо не впевнені у своїх силах. Адже ігнорування цих правил може коштувати життя. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Єдині новини.